Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні в нас знов новинка магазину Batiskaf. На цей раз це глибиномір від компанії Scubapro. Поставляється в отакому боксі, в такій коробочці картонній. Як я вже й казав, всі йдуть до екології, тому ніякого пластику взагалі ніде немає в упакуванні. Тільки екоматеріали. Ну, це картонка. Ну що, розпаковка. Так, дивіться, я вже подивився цей глибиномір. Виглядає он ось таким чином він. Дуже тонесенький, великий циферблат. Ну, інструкція в коробці. Це нам не дуже цікаво, нам цікаво, як він виглядає. Товстезний ремінець, гарний, великого розміру. Під сухий костюм піде тільки так, а можна і під мокрий. Дивіться, гарна пряжка. Дуже тонесенький. Ще й показує температуру. Бачите? Ну і глибину, якщо треба. Давайте одягну на руку, щоб бачили, як виглядає на руці. Я, звісно, без гідрокостюма, але все ж таки. Можна на найтоншу руку вдягнути. Тут, бачите, отвіри пробиті майже до кінця. Так, щоб не заважало вам дивитися. Отак виглядає на руці. Бачите, тоненький, багато місця не займає, легенький глибиномір, який, я впевнений, в компанії Scubapro на 100% буде виконувати свою функцію. Отакий новенький глибиномір від компанії Scubapro є вже в магазині Batiskaf. Кому цікаво, заходьте до нас в гості в магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!